І задаю вам питання, вчитель німецької мови. Як ви думаєте, а чому Шевченка так поважають в цілому світі, а Пушкіна ні? Тепер, коли пройшло стільки років, я собі задаю питання, як насмілилася людина в ті часи протиставити, хоч може це некоректне протиставлення, так? Але протиставити Шевченка Пушкінові, але загострити увагу, як ви думаєте, чому Шевченка так люблять в цілому світі? І ви знаєте, оце запитання я носив все своє життя, і це мене постійно навертає до Шевченка, бо я постійно думаю над цим питанням, а чому Шевченка так поважають в цілому світі? Мені здається, якщо би кожен з нас такі питання собі задавав і ділився тими думками зі своїм середовищем, то би не було тих слів, які сказав Шевченко, за кого ж ти розіп'явся, Христе Сину Божий. Дякую.
З приводу любові до Шевченка. У нього справді є щось дуже привабливе. Його любили. Він любив людей і його любили. Це всі свідчення, всі спогади фіксують. Я не знаю, чи світ його знає. Українці, де б вони не були, будують пам'ятник Шевченкові і таким чином знайомлять світ. Але він не належить до поетів, дуже популяризованих у світі, бо немає на іноземні твори перекладів, які говорили по-справжньому.
Відомо.
Я не можу назвати, очевидно, є окремі переклади на якісь близькі мови, дуже вдалі. От. А в цілому, ну от, скажімо, що переконало Айзенгауера виступити на відкритті пам'ятника Шевченкові в Вашингтоні? Ну, явно він генерал, не дуже знав літературу, і, може, і його радники не дуже знали. Але була потужна воля українців, які впливали, які показували, і потім вони йому переклали, і він був здивований в 19 столітті написати: «Роде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись». Ну, ви знаєте, це таке формулювання європейське, це таке західне мислення, що було зрозуміло, що Що то не абстрактний бунтар Байрон, а то є такий борець за свободу людини. І я думаю, що ці мотиви загальнолюдські дуже доступні, і вони й переконали в такий в столиці Сполучених Штатів такий маєстатичний пам'ятник побудувати. Що стосується Пушкіна, я не знаю, чи його люблять, чи не люблять. Його мало знають, і він на Заході мало цікавий. Тому що переклади з Пушкіна перекладати легше, ніж Шевченка. І є переклади і на французьку, і на англійську. Вони західному читачеві мало говорять. Це перлинки для російськомовних читачів. А там немає якоїсь такої висоти, яка б здивувала, чогось такого, що потрясало. Про Онєгіна нічого взагалі говорити, та там немає чого перекладати. Це смакують люди, які добре знають цей побут, історики. От, але це не Дон Жуан Байрон. Якщо говорити про поему «Полтава», за яку Шевченко не любив Пушкіна, ну, даруйте, я зараз спеціально прочитав цю поему. Ну, це поетизація доносчиків. Письмо на гетмана злодея царю Петру Кочубея. Ну, не може великий поет поетизувати доносчиків. І про що б не йшла мова, про що б не було цей донос. А вони ж доносять на гетьмана, який бореться за свободу свого краю. Отже,
Декабристи були лютіші. Ви знаєте, як вони писали.
ну, Рилєєв, так. Рилєєв, звичайно, був на рівні громадської такої високої думки. Отже, ну просто немає за що любити, він не світиться. Але в середовищі пушкінознавців і, ну, от, Слов'янський огляд з Парижа я отримую журнал регулярний, і там є публікації в наукових колах, славістичні факультети працюють над цією тематикою. То не можна сказати, що його люблять чи не люблять. Але Росія має потужні засоби впливу на науковий світ Заходу. І головним провідником цих засобів впливу є відділи славістики при університетах. Фактично, це відділи русистики. Між іншим, я прочитав в останньому томі, це в щойно виданому томі Василя Стуса. Ви знаєте, що Смолоскип видав книгу вибраного Василя Стуса. Недавно була презентація. Дмитро Стус упорядкував, досить добре упорядкував цю книгу. І там є в одному листі виписки з різних міркувань Пушкіна. То дуже добрий рівень, це дуже освічена людина, я повинен це визнати. Людина дуже освічена, тільки що співець Петра. І на те нема ради. Як і Солженіцин, і теж на те нема ради.
Пане Євгене, направду, я <clears throat> хочу вам запрезентувати Кобзаря, який вийшов у світ в колекції української культури в місті Львові за ілюстрацією Софії Карати Корбут.
О,
От, я би хотів, щоб ця книжка, яку ви ще раз перечитаєте в новому амплуа, в новому, я би сказав, навіть в задумі, бо починається вона із слів «Кобзар це книга, не книга, Кобзар Конституції України». Закінчується моїм післясловом і починається, коли ми діждемось Вашингтона з новими праведним законом. Я би попросив його дійсно перечитати, і щоб після цієї книжки львівського видання, до речі, яке вийшло через 50 років, попереднє видання Кобзаря було 50 років тому. Прошу мати на увазі.
це з ілюстрацією.
Хочете чи питання?
Ні, я дуже дякую.
Прошу, хтось хоче?
Пане Євгене, я перед тим,
Голосніше, голосніше.
як задати питання, то хочу так, знаєте, такий маленький штрих до останніх 3 років свого життя.
Ми були в музеї Шевченка, є в нас такий музей у Львові, в Палаці мистецтв. І Марія Чумарна сказала таку, знаєте, цікаву річ, що от презентувала свою книгу, в тій книзі казала, що є написано про те, що Шевченко є пророком. І в словах про це сказала, що дійсно в 39-му році під час реставраційних робіт, коли йшло перезаховання Шевченка, і переповіла нам цю історію.
Голосніше трішки. Правильно, не чути.
От і Марія Чумарна переповіла історію відносно того, що Шевченко є пророком, і його нетлінне тіло в 39-му році дійсно побачили люди, які відкрили саркофаг. І після того мене це питання дуже схвилювало так сердечно, і я поїхав в Канів спеціально, щоб довідатися про цю історію, це було 1,5 року тому. І сталося так, що не вдалося попасти там в Каневі музей, бо йшли реставраційні роботи, все було зачинено, але Бог є. Бог є, і я вертаюся і думаю, ну от поїхав в Канів для того, щоб з'ясувати цей момент, і не можу з'ясувати. І вертаюся, стоїть якась жінка, так років 80, продає маленькі брошури про Шевченка. Я до неї підходжу і кажу їй, що так і так, приїхав в Канів з таким питанням. А вона відповідає, та я ж була в тій комісії, яка тоді прийшла до саркофага і переповіла мені всю цю історію, як то все виглядало воочію. Що коли вони розібрали той саркофаг, в труну відкрили, то багато їх було, і в той момент дійсно вони побачили нетлінного Шевченка, але він посипався в них на очах, і таким чином оцей факт засвідчив, що він є пророком. Бо ми тут сьогодні чули кілька слів про те, що Шевченко є пророк, у Львові є пам'ятник, який ми іменуємо, власне, так і мав назву «Пророк». І ми бачимо, як це все зорганізовано, хто знає, як то треба на нього дивитися. Ми маємо явище, коли ми кажемо про ікони в кожній хаті, українській під рушником. Пан Мирослав сьогодні про це говорив. І нарешті ми маємо явище, що в 39-му році це було строго заборонено, про це говорити, що це дійсно є пророк. Це дійсно є свята людина, з урахування того, що він пролежав такий період часу нетлінним. Що ви про то можете нам переповісти?
Є такий письменник, дуже талановитий письменник Микола Горбаль. Він трохи захоплюється Сведенборгом і захоплюється містикою. І він вичитав у Андреєва, це сина Леоніда Андреєва, цього відомого історика, його видіння, що поряд з Франциском Асізьким чомусь Шевченко. Він бачив чомусь Шевченка. Ну, знаєте, раз це мені запам'яталось, то для мене то цікаво. Так, але я не знаю, ну, нетлінність – це важливо для канонізації святих. І пророк – це трохи інше. Шевченко грішний чоловік. Як і більшість великих людей, <laughs> він би ніколи не погодився на те, щоб його називали святим. А аргумент щодо пророцтва його, я бачив його в текстах. Пригадуєте картину Архипенка? Не картину, а скульптуру. Пригадуєте? Я мав клопіт, тому що я хотів його популяризувати, це ж Архипенко. Дуже важко сфотографувати так. Він так. Він так зображує Шевченка. Він схопив саме той момент у Шевченка, учительний момент, пророчий. І пророчий дух у Шевченка є в різних творах, не конче такого високого плану. От просто пророче бачення природи. А ви візьміть конгеніальна пісня, яку виконує Ніна Матвієнко. Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце. Ви слухали цей запис, ні? Ківе музика. Послухайте, от запам'ятайте собі. Послухайте, і ви відчуєте, що це не є слова поета, це більше щось. Це щось більше, це щось інше. Як, до речі, і її виконання.
Це надзвичайне явище, яке мене просто проймає до глибини душі, скільки я разів слухав. Отже, ми маємо справу справді з тим явищем, яке не для всіх. Ну, маємо справу з пророком, якого належиться побити камінням. Всі ж були пророки каменовані, і на те нема ради. І у всі часи. Ну, я думаю, що Шевченкові, ну, усміхнулася доля в кінці, може. Але якщо вірити тій статті, яка в мене є тут, то і в кінці не усміхнулася. Тут є остання сльоза про останню подорож його в Україну. Про те, як він пережив знову свою останню зустріч з Україною. Це моторошне щось. Мені не випадково зарахували її до антисовєтських документів. Бо він пережив те, що ми переживали в 60-ті роки. Тут підтекст не прямий. Там навіть є один той феномен осоружний, що ви нагадували. Ви говорили про міністра Табачника. Ви знаєте, хто Шевченка переслідував? Табачник.
Табачников.
Табачніков. Ну, я скорочую там Табачник. Табачніков — це був найбільш огидний цей, ну, стукач, який в офіційній формі, який лазив за ним і який всіляко знущався. От той самий запах.
Дякую вам. Шановний пане Євгене, я тут до вас звертаюся так само, як і до одного з моральних авторитетів української нації,
Ну, не кажіть.
але перш за все, власне, я хочу цитату абзац з вашої книжки, раз ми сьогодні відштовхуємося від цього. Василь Пелешко, експерт з психології тоталітаризму. Село обідране кругом, чорніше чорної землі блукають люди, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Це точні образи колгоспної України. Їх цитували скрізь як Шевченкову критику миколаївського режиму, але ніхто не смів сказати, що це стосується сталінського режиму. І так само ніхто не смів говорити за Бога. От я вдячний, що ви це порушили цю тему, і що ви сказали, що це стосується сталінського режиму в вашій книжці. Все-таки, знаєте, я час від часу це тут говорю, але як моральне право нагадувати про це, бо тому що я про це не говорив при попередньому уряді, а зараз згадую, коли зараз заперечення йде Голодомору, що це геббельсівська пропаганда, коли в Запорізькій області в сім'ї Пологів прадідівську рідню вимордували, 7 чоловік загинуло з 11. От така реальна була правда тоді, в 33-му році. І просто треба, щоб люди пам'ятали про це, свідчили зараз більше. І це є моральний, патріотичний, громадянський обов'язок. Тут йдеться навіть про політику.
В зв'язку з тим є підготовлене звернення, заініційоване за заборону сталінізму як ідеології, так як вона заборонена в Європі офіційно, як і нацизм. Звертатися до Верховної Ради і, кажуть, довбати доти, доки це не буде зроблено. І я думаю, що і ви, як один з моральних авторитетів, в цьому посприяєте так само, <clears throat> з поширенню цього звернення. Бо це має бути все-таки засуджено, бодай морально, щоб нікому не приходило в голову ставити пам'ятники Сталіну і реабілітовувати Сталіна і сталінізм. Це має бути...
Отже, яке питання ваше до пана Євгена?
То я більше висловився, раз сьогодні можна висловлюватися, кажуть, це риторичне питання, тут вже не потребує, кажуть, чи вам не, ну, риторично, чи вам не здається, що треба засудити законодавчо, якщо вже то питання, сталінізм в Верховній Раді, так як в Європі засуджений?
Добре, дякую. Дякую.
А ви знаєте, що законодавчо в нас нічого не можна засудити і нічого не можна підтримати.
Але довбати треба.
Якщо закони не діють, то законодавчо не можна нічого зробити. І нічого ви не зробите з тими людьми, у яких нічого нема за душею, крім двох стереотипів – Гітлер і Сталін.
І гроші.
І вони далі будуть жувати, жувати ту саму жуйку, про що ви їм не кажіть, вони будуть збиватися на це, будуть думати про пам'ятники. Ну, ми маємо справу з хворобою. І це є хвороба суспільства. Але що стосується сприймання Шевченка, я думаю, що та людина, яка пройшла школу думки і поезії Шевченка, не зіб'ється на ті пам'ятники. Це вже імунітет. Це імунітет. Якщо цю школу пройти, то вже цілком виключено все тоталітарне. І особливо ці осоружні постаті.
Трошки переб'ємо вектори. Винниченко у жовтні 17-го року писав: «О Господи, яка то страшна тяжка річ відродження національної державності». Богдан Желізняк, як ви вважаєте, ми щось трошки відроджуємо національну державність чи ні? І чи мав рацію Винниченко? Тяжка річ.
Ну, я думаю, він тут мав цілковиту рацію. Це елементарна істина. Він мав справу з людьми, в яких було і не орано, і не сіяно. І треба було доводити елементарні істини.
Знаєте, мене вразив, тут я його наводжу приклад, один такий епізод. Ви чули Михайла Славинського. Михайло Славинський це був дуже інтелігентний і поет, і публіцист, і він був в уряді Центральної Ради, тобто рівень можна вже з цього уявити. І приятель Лесі Українки, він належав до гуртка «Плеяда», а потім він був в Центральній Раді, а забігаючи наперед, скажу, що большевички його розшукали в 45-му році, привезли до Києва, де його і замучили в застінках. Просто за якусь книжку, яку він написав. Ну, але то вже таке стороннє. Згадує Єфремов, що Славинський признався, що він раніше не розумів, та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденої збудять. Славинський не розумів, що це значить. І тільки вже будучи в Центральній Раді, і будучи ну, на тій хвилі, що Винниченко зараз, тільки тоді до нього дійшло, що він як в воду дивився, що це абсолютно пророчий вигук. А тоді йому здавалось, що ну, то поезія. То поезія і поетові можна. Що, ну, так йому написалося. Отже, народ був настільки непідготовлений до розуміння свого минулого, що ми і так дивуємось, що зібралося так багато інтелігентних людей в Центральній Раді і при всіх урядах. І де вони тільки набралися. Їх же винищували спеціально, а вони набралися. От. Ну і ми маємо ту справу і зараз, коли я дивлюся на портрети членів Центральної Ради і на портрети діячів того часу, і на сучасні портрети членів Верховної Ради, ну, ви знаєте, що ті самі думки, яка то тяжка справа, їм щось доводить.